Огляд навушників Celebrat A п'ятнадцять. Поставляється в такій коробці. В комплекті мають змінні амбушури великого, маленького та середнього розміру. Тобто підійдуть під будь-яке вухо. Також немаловажний фактор — це ось такі силіконові вушка, які допомагають фіксації в вушній раковині. За рахунок цього, навіть під час активного спорту навушники не випадають з вуха. Також для зручності є магніт та керування за допомогою трьох клавіш. Досить легкі навушники. Як на мене, це топ за свої гроші. Єдиний недолік — це зарядка micro U S B. Якби була б в комплектації Type-C, я готовий за це заплатити якихось там сто гривень зверху. А так, це краще, що є на ринку для заняття спортом, особливо якщо у вас всі навушники випадають з вух.